Чи буде війна в Європі?
Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як якісь а, прогнози. Давай тут логічно всі разом порозсуждаємо. А, Рашка любить воювати, да. Це і метод, да, це і тактика, да. Вся країна пропитана пропагандою, там, ну, не бере Москву, Пітер і так далі, але вся оця глубинка пропитана тим, що вони самі сильні в війні і вони себе цим оправдують. І варіант у Путіна спровоцировать Європу через Сувальські коридори, забрати там а, ці країни Балтії і далі провоцировать Європу, а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися, в принципі, і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі свою. Ну, з їх точки зору, з, з нашої, я б сказав, не дуже, дуже неприємно навіть. Да? От. Але це можливо. І краще українцям, а, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш, а воно все рівно може статися, то лучше е, підготуватися до цього, щоб у вас було паливо, їжа, якісь відкладені кошти, можливо, драгоценності. Це буде котуватися в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От дай Боже, щоб цього не сталося, але це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні.